Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні завершуємо огляд монет 2006 року. Ну, з тих, що є в цій коробочці з-під автопасти. Там у мене буквально одна залишилася монетка, доведеться далі вже докуповувати і робити вже потім нові огляди. Все, тут більше немає нічого. Ця коробочка йде на відпочинок. Тут у нас залишилась одна монетка, і сьогодні ми зробимо її огляд. Що ж там за монета і з чим її їдять. Так. Серію «Видатні особистості» ми вже з вами розглянули. Тепер переходимо до монет, присвячених видатним відомим вищим навчальним закладам України. Так, зараз я спробую її максимально так показати, щоб її було видно для заставки. Так, ну думаю, видно буде. Монета присвячена сторіччю Київському національному економічному університету імені Вадима Гетьмана. Так, зараз ми почнемо з реверсу. Так, на реверсі монети. Що зображено на реверсі монети? На реверсі монети розміщено композицію з ліній, от величезна кількість ліній, які символічно відтворюють динаміку сучасних світових економічних процесів, міжнародних математичних знаків та знака гривні. Ось ці, значить, лінії у нас з одного боку, з іншого боку. Тут мені як географу то відразу кидається в очі паралелі і меридіани. Ось і азимутальна, не азимутальна, а, боже мой, вилетіло з голови, картографічна проекція, одним словом, можна так мовити. Ось в центральній її частині цієї композиції зображено малий державний герб України, рік карбування 2006, напис Національний банк України, в нижній частині напис 2 гривні і логотип банкнотно-монетного двору. І ось ці міжнародні математичні знаки зображені таку от вісю, знак кореня. Цей знак я вже не пам'ятаю, колись ці логарифми, чи як вони, вже не пам'ятаю, як воно називається. Знак відсотка, равлик або собака в народі називають, знак гривні, ось, до речі, Unicode, ось знак безкінечності, ну, досить таки цікава подача. Ну і логотип банкнотно-монетного двору окремо. Гурт монети рифлений. Ось, і на реверсі монети зазначено рік заснування університету, 1906 рік. В нижній частині під зображенням самої будівлі університету напис 100 років. І по колу напис Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана. Цікаво, що ж цього року, 2006-го, вийшла ще й також монета, присвячена ювілею Харківському національному економічному університету. Щоправда, Харківський він там 30-го року заснування, а цей університет Київський 1906-го, він на 24 роки старший насправді. Ось, тобто така ось цікава монетка. Так, а ну зараз, так, це я вже показував. Що нам відомо про дану монету? Відомо про неї, в принципі, наступне. Присвячена Київському національному економічному університету імені Вадима Гетьмана, який був створений на базі перших в Україні вищих комерційних курсів, заснованих в Києві 1906 року. Значний досвід і творчий потенціал вузу дозволили йому стати одним з лідерів перебудови вищої школи і вузівської науки в умовах становлення незалежної України та формування ринкових відносин в українській економіці. Ось такі справи. Монета була введена в обіг 24 березня 2006 року. Номінал 2 гривні, метал нейзильбер, маса 12,8, діаметр 31 мм. Тираж такої монети 60 тисяч одиниць і відноситься вона до серії «Вищі навчальні заклади України». Там єдине, що є вони з номіналом, ці вищі навчальні заклади, а є як медалі йдуть пам'ятні. Чому так? Ну, для мене це велика загадка. Чому одні вузи йдуть з номіналами там 2 гривні умовно, а деякі йдуть просто як пам'ятні медалі. Можливо, ті для подарунків йшли, ну тоді невідомо, тому чому ці з номіналами. Тут такі є цікаві-цікаві моменти. Ринкова ціна цієї монети невисока, в районі 120-130 гривень станом на 2025, на початок 2025 року, коли вона була мною куплена і коли робиться, власне, її огляд. Тобто тираж у неї відносно великий, навіть на ті часи це багато. Ну і така, відповідно, ціна. Що відомо про цей університет, так це що університет, Київський економічний університет імені Вадима Гетьмана, це вищий навчальний заклад в Україні з 2009 по 2014 рік мав статус автономного дослідницького університету. Заснований у 1906 році як вищі комерційні курси. Головний корпус розташований на Берестейському проспекті 54/1. Згідно з оцінками якості навчання та кваліфікації випускників КНЕУ, займав третє, за даними Компас 2009 року, та 23 місце видання «Дзеркало тижня» 2007 року в Україні. Згідно з одним із провідних рейтингів університетів світу, КНЕУ займав третю позицію серед університетів України. У 2020 році в цьому ж рейтингу займає третє місце серед університетів. 2005 року носить ім'я Вадима Гетьмана, українського політика, фінансиста, якого було вбито у 1998 році. Ось, так, значить, що відомо про університет? Це Київський національний економічний університет, це найбільший в Україні навчальний економічний заклад, визнаний у своїй державі та у світі центр підготовки економістів, менеджерів і правознавців. Для здійснення освітньої наукової діяльності університет володіє відповідною матеріально-технічною базою. Так, значить, має досить великий фонд аудиторний і так далі. Так, загальна площа їдалень, буфетних, гуртожитків, профілакторіїв, спортивних споруд становить 57 тисяч квадратних, так, 50, да, 57 тисяч квадратних метрів, в тому числі ще 6 гуртожитків. Так, складається він з 7 корпусів, цей університет. До складу університету належить факультет економіки та управління, факультет міжнародної економіки і менеджменту, юридичний інститут, факультет управління персоналом, соціології та психології, факультет обліку та податкового менеджменту, факультет фінансів, інститут інформаційних технологій в економіці, факультет маркетингу. Ось. Так, мав велику кількість різноманітних ректорів. Партнером є Інститут морської економіки та логістики у Німеччині. Почесні доктори та випускники університету: Неприцький, Грановський, Березняк, Добриловський, поет, письменник Тичина, кінорежисер Довженко, генеральний директор каналу АТР Іслямова Ельзара, поет Свідзинський, прозаїк, драматург Бабель, український поет і письменник Елан Блакитний, актор, режисер Міхоелс, український письменник Смолич, український економіст Ріппа, український правник і фінансист Карпека, український вчений Корнієнко Василь, видатний радянський вчений економіст Островитянинов, акторка студії 95-го кварталу Кравець Олена, комік і політик, шостий президент України Зеленський Володимир, засновник і генеральний директор компанії Virus Music Феліксов Дмитро Сергійович, український фотограф Сенік Анна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри економіки Дарій Жанна Володимирівна і так далі. Тобто відомих особистостей, власне, досить велика кількість, в тому числі і А президент України Володимир Зеленський також навчався тут. Ну і, власне, ця монета переїжджає у нас до альбому 2006 року. До альбому 2006 року. Це у нас остання з монет з 2-гривневих номіналів цього періоду. Тут у нас ідуть далі вже 5-гривневі монети. Поки що в мене їх в наявності немає. Докупимо, зробимо огляд. А ця монета переміщається ось в верхню частину нашої збірки. Тут у нас все серія «Видатні особистості України», Пилкохвіст, серія «Флора, фауна», Антарктична станція, Конституція, День народження гривні. Так, це у нас до Дня Незалежності монета присвячена. Ось, до речі, монета Харківський національний економічний університет 30-го року заснування. І ця монета якраз переїде впоряд до Харкова, буде розміщена із ним поблизу. Так, зараз я ось так її покажу вам, щоб було її краще видно. Ось Харківський університет, і поряд з ним буде Київський університет. Тобто ось така от невеличка добірка монет 2006 року. Залишайте свої коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.